Всім привіт! Як я й говорив в минулому відео, сьогодні ми будемо займатися оранкою нашої ділянки. Як ви бачите, я вже підцепив плуг і навіть зробив один проход, щоб побачити, чи можна його вже орати, чи нормально все буде. І так подивився, в принципі, плуг лізе добре, робоча швидкість десь дев'ять кілометрів на годину. Тут рівно відбив край один близько до забору, щоб бур'ян не ріс всякий, тому що його косить прийдеться. І зараз давайте сідаємо в трактор і будемо далі нам розорювати ділянку, тому що вже скоро треба буде сіяти там, я думаю, картошку тут посіємо, а тут є ділянка знизу, недалеко від нашого дому, і там росте пшениця навіть. І я думаю, купити комбайна і тоді купити цю ділянку. Грошей хватає, вона й не сильно дорога. Купить її, змолотить і в принципі одіб'ємо ми і комбайн, і трошечки ділянки, я думаю, тому що пшениця, я так зрозумів, зараз буде цінитися у нас, так? Одне колесо в ріллю цю пускаємо і починаємо орати. Як ви бачите, плуг не сильно навіть заглиблюю, і воно все одно нормально оре. Він в плаваючому, так що все нормально. Оце з цією кукурузою я не знаю, що з нею робити, чи доорювати аж до неї, щоб потім все в один слід куль- культивірувати, чи я не знаю. Ну, давайте. Та ні, навірно, потім я сам, тому що це воно буде щас по кабіні бить, або її культиватором просто позбивати та й все. Так, давайте, напевно, одіб'ємо загонку собі. Десь отако, тому що плуг не такий вже і великий. Головне рівненько її зробити. Та й все. Так. Доїжджаємо, якраз тут все впритик до цього парничка нашого. А тут, ой-ой-ой, тут я не буду розорювати, тут просто одіб'ємо край рівненький та й все. Тому що нема сенсу аж туди орати. То, можливо, в цьому відео ще й закультивуємо. Тільки потрібно буде їхати за культиватором до сусіда, тому що в мене його поки що немає, та й нема бажання його купляти. Будемо зараз отут теж рівну лінію проводити, тут в кущі заїхав, опускаємо плуг і поїхали. Тут потрібно буде вирізати оці гілки, щоб вони по кабіні не били, а то не дуже приємно. І тут десь навіть кози пробігали, тому що тут оце ж ліс, я так розумію, тут нема нічого більше. Ну, не ліс, тут просто ось, бачите, оце поле, про яке я вам казав, воно досить велике і е, не дуже дорого коштує воно, бачите.
Пасеться. <laughs> Навіть дві. Ну все, пішли далі доорювати, тому що час не стоїть, уже десь п'ять часов, а ми ще даже, ну, половину города тільки завершили. Так. Доїжджаємо і, і будемо уже оцю загонку, не буду нічого відбивати, будемо так туди-сюди їздити потихесеньку.
Так.
І все-таки в цьому відео, я думаю, закультивуємо. Це не так уж і довго. Культиватор там чотири чи п'ять метрів, я думаю, ЮМЗ наш потягне.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
Зараз тут треба буде тільки отак ще назад здати, і можна буде вже одвозити культиватор. В принципі, культивувати не так уже довго, десь за хвилинок тридцять я впорався, і ось так гарненько в нас вийшло, рівненько і все чітко. Ну, зараз буду одвозити культиватор сусіду, він уже, напевно, відпочиває, кину його там, де й брав. Ну, а на цьому ми будемо з вами завершувати наше відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео.